Але трохи поговоримо і про наші воєнні реалії, адже дуже багато часу сьогодні а, нам піде, безумовно, на обговорення подій у Польщі, а в нас же залишаються певні проблеми майже незмінними, адже ніколи такого не було, а зокрема ще в липні було, і ось знову. В Україні на війну до кінця року не вистачає близько трьохсот мільярдів гривень. При цьому видатки кошторису вже переглядали у липні і збільшили фінансування оборонки на додаткові чотириста мільярдів гривень, але цієї суми виявилося недостатньо, йдеться у матеріалі «Економічної правди». Зміни необхідно ухвалити до кінця жовтня, бо вже у листопаді не вистачатиме на грошове забезпечення військових. Наразі частину грошей уряд планує залучити на внутрішньому ринку. Інші хоче взяти у з фінансової допомоги західних партнерів, йдеться у матеріалі. Саме про зняття заборони на їх використання для війни і зараз ведуться перемовини. Передусім мова про частку Євросоюзу у кредиті на п'ятдесят мільярдів доларів, який країни джі сім та Є С надали під заставу заморожених російських активів, пише «Економічна правда».